Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна. І сьогодні в нас цікава казочка з цієї гарнесенької книжечки. І сьогодні в гостях у нас Ляля.
Вітаю, друзі! Сьогодні Тетяна Володимирівна прочитає українську казочку про найхитрішу тваринку у лісі – рижу, хитру сестричку. Кого?
Та лисичку, мабуть. Сестричка вовчика, рижа хитруня, так? І сьогодні у нас буде казочка, яка так і називається. Лисичка суддя. Чи можна довіряти лисичці? Зараз, зараз. Підходьте ближче, почитаю вам казочку. Лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Ось вони такі красунчики. Одбігли з ним подалі і почали радитися, як воно краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривду ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. От котик і каже: давай поділимо отак, упоперек. Подивіться, які ми котики. А другий каже: ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються, коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: а що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі каже: ні, оцей шматочок більший, треба порівняти. <laughs> Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший. Треба його трішечки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб комусь із вас кривда була. <laughs> Ой, яка вона хитрюча! То так, але котики не дуже уважні. І знов над'їла. Та так рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочка. Ну, каже лисичка, оце ж має тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч на важницю покладіть. Важниця – ваги. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? Отказала лисичка. А я ж вас поділила. Ну, правду кажучи, котики хоч не посварилися через цей сир, але лисичка поступила дуже нефайно, вона їх обхитрила. Так наїлися сиру, <laughs> що лишилося, то і ваше. Так? Запам'ятали, довіряти хитрунам не можна. <laughs> Ну що ж, будьте здорові, до нових зустрічей. До побачення!